I have already tried to quit smoking, but I just can't do it, so I think I will smoke for the rest of my life.
Я пробувала кидати палити, але у мене це не виходить. Я думаю, що я куритиму все життя.
Я кидаю палити сигарети і тому перейшов на одноразки. Так вже 3 роки кидаю.
Перша одноразка була ще в школі, дуже давно. Це був клас восьмий. Коли ми куримо одноразки, то думаємо, ну це ж лише одноразка, вона не така важка, як сигарета. Покурю її, поки не кину курити. І все. Одноразки, вейпи, айкоси такі зручні, займають мало місця, гарно та естетично виглядають в руці. Плюс не треба запарюватись запальничкою, а просто втягуєш і видихаєш. У них багато різних смаків, ще й різні прикольні суміші, та й після них не тхне, як від цигарок. Якось забагато плюсів, ні? Але чому тоді 11 липня 2023 року в Україні було введена заборона на продаж та розповсюдження таких електронних сигарет? Та й багато країн з початку 2020 року почали фільтрувати те, кому та у якій кількості їх продавати. Які наслідки цього ми відчуваємо зараз у 2024 році? Скільки на нас заробляють вейп-магазини та відомі вейп-бренди? Та яка ціна цього швидкоплинного задоволення для нашого здоров'я? Привіт, це Мартік, і на цьому каналі ми досліджуємо та аналізуємо різні цікаві теми. Починаючи від чому зараз діти виглядають дорослішим, закінчуючи, як прямо зараз Китай колонізує світ. Підписуйся, тут дуже цікаво. Чи повірите ви мені, якщо я вам скажу, що всього лиш один фільм спричинив бум на відмову від сигарет? Так, вам не почулось. Я зараз про фільм «Своя людина». Ця картина стала справжнім проривом, розкривши закулісні ігри тютюнових компаній. Головний герой, працівник однієї з найбільш тютюнових корпорацій, розповів про небезпечні речовини, які додають до сигарет, щоб викликати залежність. Після виходу цього фільму відбулись серйозні зміни в індустрії. Він змусив багатьох подумати про своє здоров'я. Мартік, це ж відео не про сигарети. Так ось, не перемотуйте. Ну і звичайно, щоб зберегти свій прибуток, табачні компанії вигадали електронні сигарети. Вони позиціонували їх як безпечну альтернативу. Одноразки та перші вейпи з'явились на початку 2000-х, і їх винайшов китайський фармацевт Хон Лік. Його винахід мав би допомогти відмовитись від куріння. І певний час це так і працювало. Навіть служба охорони здоров'я Англії на початку 2020 року активно рекламувала одноразки та вейпи як альтернативу курінню, аж поки цей феномен добре не вивчили. Здавалося, що вейпи та одноразки – це лише користь, і що їх винайдення відразу вирішить глобальну проблему з курінням. Але хоч і спочатку їх продавали зі словами «гарна та безпечна альтернатива курінню» або «менш шкідливе для здоров'я», то потім це трансформувалося у дещо жахливе. Далі я про це згадаю. Але як вони стали такими популярними? Бум популярності одноразок та вейпів стався приблизно у 2010 році і триває це до сьогоднішнього дня. Покупців стало більше і потенційний ринок збільшився. Тільки уявіть, що загальний ринок електронних сигарет у 2012 році оцінювався в приблизно 2 мільярди доларів. А вже на кінець 2023 року це буде більше як 20 мільярдів доларів.
Під час прогулянок Сайтамою я регулярно спостерігаю, як дуже багато людей на вулиці користуються одноразками, айкосами та взагалі електронними сигаретами. За моїми спостереженнями, кожна четверта людина має при собі електронну сигарету. Ну, коротше, це не точно, ну, мої спостереження, це не точна статистика, але ну реально дуже багато людей користуються. Вейпи найкраще розходяться в США, Європі і, звісно, в Китаї. Саме там, особливо в Женьшені, їх навалюють тоннами. Тому це місто так і прозвали – світова столиця вейпінгу. І, до речі, практично всі вейпи на планеті китайського виробництва. І, можливо, ви бачили це відео, як тестують одноразки перед відправленням. Від своїх друзів, що були в Китаї, я чула, що там прям багато хто курить. У багатомільйонних містах типу Пекіну, там де дуже багато заводів, фабрик, смог, не вистачає тільки кальянів та вейпів. І тоді задаєшся питанням, а чим вони взагалі там дихають? Саме на цей момент у мене є відео і відповідь на це питання. З того моменту, як виріс ринок, кількість компаній та вейп-брендів також збільшилась. І, до речі, Хон Лік, той, що винайшов першу одноразку, не відразу став мільярдером. Ех, а лише мільйонером. Він продав свій патент на електронну сигарету приблизно за 75 мільйонів доларів. І хоч це значна сума, але вона й близько не стоїть з тими величезними прибутками, які отримують вейп-компанії сьогодні. Але ж скільки вони заробляють? Ось фото з відомими вейп-брендами. Деякі з них можна побачити і в Україні. Особисто я бачила у друзів ельф бар та Джул. І, до речі, саме Джул зробили популярним вейпінг у Штатах. Їх вейпи курили навіть різні голлівудські зірки, наприклад, Леонардо Ді Капріо та Белла Хадід. Ось фото, де Ді Капріо курить свій вейп. Всі модні журнали відразу заговорили про нього як про ікону стилю і писали:
Ніщо так не підкреслює красу чоловіка в костюмі від Армані, як крута та вишукана електросигарета.
Тобто, а це вже не канає. Ну і після цього кожен вейп продавали як те, що потрібно кожній успішній людині. Ну, звичайно ж. Тільки уявляю, скільки на цьому тоді заробили ці компанії. Ще один онлайн-розпродаж. Але якби можна було об'єднати всі свої картки в одному місці. Це ж зен! А це ж концерт мрії. І так просто оплатити квитки з телефону. Фізична картка Mastercard? То я ще зможу розплачуватися цією карткою в будь-якому куточку світу? Це ж зен! Тут можна легко відкрити рахунок у різних валютах прямо в телефоні і одразу отримати картку Mastercard. Після завантаження застосунку та швидкої реєстрації я отримала європейський номер IBAN, одразу віртуальну картку після реєстрації та можливість замовити фізичну картку Mastercard собі на адресу, обмін 28 валют у смартфоні, безкоштовне зняття готівки з банкоматів по всьому світу, миттєвий кешбек на покупки у вибраних магазинах прямо в застосунку та доступні перекази в Україну та багато іншого. Посилання для своїх кентиків залишила в боксі.
Ну і, звичайно, з'явились різні новинки. Тільки подивитись на компанію айкос, яка за час свого існування випустила вже десятки різних продуктів, стіків і подів. І, до речі, хочу відзначити, що айкос – геній маркетингу. Продати не тільки саме пристрій, а й стіки, які по ціні як сигарети, це дуже потужно. Та й взагалі компанія айкос в Україні зараз дуже активно розвивається. Я знаю, що вони влаштовують різні цікаві івенти. І також що донедавна можна було прийти своїм старим пристроєм айкос і за мінімальну доплату можна було отримати новенький. І звідки така щедрість? Правильно, основний заробіток не від цих пристроїв, а від продажу стіків. Коротше кажучи, з правильною подачею та упакуванням це стало виглядати як щось круте та молодіжне, щось особливе і те, що розкриє твою індивідуальність. Ну, звичайно ж. Ну і як то буває, щоб збільшити продажі, вейп-бренди почали залучати різних інфлюенсерів. А Інстаграм та Тікток стали основними платформами для продажу одноразок. І знали би ви, скільки разів мені пропонували таку рекламу. І хоч вейпи загортають у таку модну обкладинку і навіть запускають ось таку рекламу, де трішки приємним голосом все ж таки натякають на наслідки. Але мало хто справді розуміє негативний вплив вейпів на наше здоров'я. Тому ось ми й дійшли до найцікавішої частини – хвороби та ризики. Я дуже люблю пасхалки, і саме тому в минулому відео я залишила одну для вас. Це був QR-код, який вискочив на екран буквально на одну секунду, і треба було його просканувати. І рандомно обираю переможця з коментарів, і це ось ця людина, яка отримує мерч від мене. Ну і звичайно, в цьому відео також є пасхалка, тому ще один мерч я підготувала для вас. Якщо ви хочете побачити пасхалки з минулих відео, які ви не знайшли, то переходіть до мене в телеграм-канал і там вони будуть. А я йду відправляти мерч і раджу вам знайти цю пасхалку. Доведено, що електронні сигарети завдають реальної шкоди, і доказів цього стає все більше. Виробники свідомо вводять споживачів в оману, приховуючи справжню кількість нікотину в своїх продуктах. Нікотин – це речовина, яка швидко викликає залежність, особливо у неповнолітніх. Ця залежність подібна до наркотичної. Це все одно, що підмішувати наркотик у цукерки. А от людина, яка не отримала чергової дози нікотинової пари, може спостерігати навіть абстинентний синдром.
Абстинентний синдром – це неприємний фізичний і психологічний стан, який виникає, коли людина раптово припиняє вживати речовину, від якої стала залежною. Це може бути алкоголь, наркотики, нікотин або навіть деякі ліки.
Мартік, а чому це взагалі виникає?
Коли людина регулярно вживає якусь речовину, то її організм звикає до неї. Мозок адаптується до її присутності і починає вимагати все більшої кількості. Якщо раптово припинити вживання, то організм відчує гостру нестачу цієї речовини, що проявляється у вигляді різних симптомів. Залишаю список того, що курці можуть відчувати. І, можливо, навіть ви щось відчули на собі. Поділіться у коментарях.
Поширена думка про те, що електронні сигарети без нікотину є безпечною альтернативою, є помилковою. Ароматизовані рідини, що використовуються у пристроях, містять гліцерин і пропіленглікол. При їх нагріванні утворюється канцероген формальдегід і акролеїн, який, до речі, під час Першої світової війни використовувався як хімічна зброя. І, до речі, мене дуже цікавить тема хімічної зброї. І якщо б вам було цікаво подивитись випуск про хімічну зброю у мене на каналі, то напишіть про це коментарі. Я буду чекати, тому що реально тема гаряча. Так ось, накопичення цих шкідливих речовин в організмі негативно впливає на судини головного мозку, серця, статевих органів і навіть призводить до онкологічних захворювань. А тепер детальніше. У лютому 2020 року Центр з контролю та профілактики захворювань підтвердили 2807 випадків пошкодження легенів, яке було пов'язано з курінням електронних сигарет або вейпінгу. Також було зафіксовано 68 смертельних випадків через це. А ще ця маленька штука вибухає. Так, прямо в роті або в руці. І це насправді серйозна проблема. Чому ж вибухають електронні сигарети? І причин може бути кілька: неправильна зарядка, механічне пошкодження, погана батарея, а також перегрівання під час використання електронної сигарети. Особливо небезпечно повторно заряджати одноразку, адже вона для цього взагалі не призначена. І ви думаєте, так, ну, Наталі, якби все логічно, так? Одноразка, ну якби не багаторазка. Але тут приходять діти. Діти, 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 куди вас подіти? І тут я хотіла звернутися до своєї молодшої аудиторії. Навіть якщо батарея розрядилася, то її не заряджайте повторно. Я знаю, для чого ви це робите. Тому що там є трошки рідини, батарея сіла, і оця от трошки рідини пару втяг. Ці пару втяг не коштують того, щоб вона, наприклад, вибухнула прямо у вас в роті або в руках. Все без приколу, але така дія реально може призвести до вибуху. Хоч, якщо правда, ніхто від цього не застрахований, тому що може бути механічне пошкодження прямо з заводу, або ж інші проблеми. Але моє завдання вас попередити. А чи знаєте ви, як зсередини виглядає одноразка? Я реально хотіла розібрати одноразку, але потім я побачила ось це відео. Тому, Войс, може, ти мені допоможеш?
Добре, як скажеш. Розберемо одноразку. Одноразка, вона ж електронна сигарета. Складається з корпусу, який буває абсолютно різним. Часто використовують яскраві кольори, щоб привернути увагу молоді. Це мундштук, у ньому м'який фільтр і силіконова прокладка. З іншої сторони, датчик затяжки, батарейка і сам резервуар з рідиною та спіраль нагріву.
Якось, знаєте, рекламу про це не згадала, адже якось невигідно продавати таке людям. Ну, краще продати гарне враження і новий цікавий смак. Ну, правда ж? Також дослідження підтверджують, що вейпи шкідливі для серця та судин.
Та кількість нікотину, яка міститься в електронних сигаретах, підвищує артеріальний тиск і рівень адреналіну, що прискорює пульс і ймовірність серцевого нападу. А ще, звичайно ж, залежність, як і у звичайних сигаретах. Кількість нікотину залежить від рідини. В одній електронній сигареті може бути стільки ж нікотину, скільки в одній або навіть кількох пачках сигарет. В одній пачці, там де 20 сигарет, міститься від 160 до 400 мг нікотину. Але людина, яка курить, реально отримує приблизно 20-40 мг нікотину з цілої пачки. Наприклад, один маленький вейп може містити в собі від 20 до 50 мг нікотину, а це приблизно пачка сигарет. Тому дані про те, що у електронках менше нікотину, це міф. Іншими словами, коли ти куриш одну сигарету, ти отримуєш менше нікотину, ніж коли кілька разів затягуєш електронку з сильною рідиною. Через це електронні сигарети, особливо ті, що мають сольовий нікотин, дозволяють отримати більше нікотину і швидше, ніж звичайні сигарети. Я впевнена, що ви про них колись чули або навіть їх і курите. Це такі електронки, де використовується спеціальний вид нікотину, який називається нікотинові солі. Вони дозволяють додавати більше нікотину, але при цьому смак не стає занадто міцним. І це справді дуже небезпечно, адже через це можна швидше підсісти на них. Це прям буквально так і є. Коли ми куримо сольову електронку, то нікотин всмоктується в наш організм приблизно за 5-6 секунд, у той час як нікотин сигарети робить це приблизно за хвилину. А оскільки все відбувається набагато швидше, ніж при звичайному курінні, то це може призвести до передозування нікотином, що може викликати нудоту, головний біль, запаморочення і навіть серйозніші проблеми зі здоров'ям. Я часто помічаю людей, які з рук не опускають електронку і раз в пару хвилин роблять затяжку. І кажуть, та це ж одна затяжка, ну що тут такого? Угу, окей. Ми би могли подумати, що якщо сольовий нікотин швидко всмоктується, то ж, напевно, він і швидко виходить. Але ні, от якраз на цьому етапі все по-іншому. Він вирішує залишитися в нашому організмі надовше, приблизно на 10 днів. Чом би ні? В той час, як сигаретами цей проміжок буквально в 3 рази швидший, приблизно 1-3 дні. А тепер давайте подумаємо про токсичні хімічні речовини, які містяться у електронках. І насправді це взагалі не жарти, тому що ці речовини можуть накопичуватись в нашому організмі і з часом спричиняти довготривалі негативні наслідки для здоров'я, а саме захворювання легень, серцево-судинні проблеми та навіть призвести до раку. А тепер давайте подумаємо про тих, хто найчастіше їх курить. Сольові одноразки часто мають смачний аромат, і це приваблює дітей та підлітків. Як давно ви відкривали TikTok? Всього один хештег, а вже 32 тисячі публікацій. А якщо згадати вікову категорію цієї платформи, стає зрозуміло, яким чином у дітей та підлітків формується бажання купити таке і собі.
Але зачекайте, хіба TikTok не має блокувати такий контент? Він шкодить молодому поколінню. Так, має. І насправді це дуже цікавий момент, і ми поговоримо про це в кінці відео. До речі, я вас ще не познайомила з моїм новим помічником Войсом. Це новенький на каналі, який буде шукати інформацію, читати ваші коментарі та досліджувати разом з нами різні цікаві теми.
Привіт, я Voice. Радий допомагати Мартік. Використовую тільки сучасні технології для пошуку інформації. Ймовірність похибки є, але готовий оновлюватись до кращих прошивок. Прошивка на даний момент 0810. Радий вас всіх вітати.
Кількість вейп-магазинів почала збільшуватись, і тільки у Львові я помітила, що приблизно 3-5 на рік таких і відкривається. Але цікаво, скільки такі магазини заробляють. Це реально вигідно? Вейп-аудиторія постійно росте, а це своєю чергою впливає на попит і збільшує ціну такого продукту. Ось, наприклад, таблиця, де прописаний ріст доходу від електронних сигарет в різні роки, а також потенційний дохід у майбутньому. За статистикою, щоденний дохід таких магазинів в США протягом перших 2 років роботи стартує від 300 до 600 доларів, але вже за наступні роки дохід може вирости від 1200 доларів до 1600 доларів на день. А якщо ми говоримо про великі магазини, що розташовані у великих містах, то це 4000 або навіть 6000 доларів на день. Зараз це дуже популярна ніша, але є ж, звичайно, свої мінуси. Наприклад, тільки зараз Всесвітня організація здоров'я вирішила глобально боротися з цією проблемою. Так, 14 грудня 2023 року на сайті ВООЗ вийшла стаття про необхідні термінові дії, щоб захистити дітей і запобігти поширенню електронних сигарет. За даними цієї статті, основна проблема в тому, що електронні сигарети маркетингом продаються як щось цікаве та круте. Але воно ж таким не є. Через це, наприклад, у США заборонили деякі смаки вейпу – м'яту та фрукти. Нова Зеландія заборонила більшість одноразових вейпів зі смаком, які подобаються підліткам. Уряд Індонезії ввів податок на електронні сигарети, тоді як багато інших країн, включаючи Південну Корею, Китай, Індію та Бразилію, оголосили про дуже суворі правила продажу вейпа. Великобританія нещодавно оголосила про заборону одноразок, а Ірландія та Німеччина вже розглядають введення подібних заходів. А ще це для мене було трошки дивним, але в Австралії вейпи будуть доступні лише за рецептом для тих, хто хоче кинути курити. От прикиньте, йдете в аптеку з папірцем і там пише: «Прошу пацієнту видати одноразку. Діагноз: хоче кинути курити». І хоч більш як в 30 країнах вейпи заборонені, але в інших практично це не регулюється. За даними ВООЗ, зараз у 88 країнах немає мінімального віку, з якого можна купувати електронні сигарети. А у 74 країнах взагалі немає жодних законів щодо цього.
Мартік, а що з тим, що так легше кинути палити?
Нещодавнє дослідження на цю тему показало, що більшість людей, які хотіли позбавитись від нікотинової залежності, кинути курити, у підсумку продовжують курити не тільки звичайні сигарети, а й електронні.
Можливо, ви десь це бачили, або у вас був такий досвід, поділіться цим в коментарях. І дивіться, що я знайшла. Згідно з національним опитуванням про вживання тютюну серед молоді 2021 року, де було опитано більш як 2 мільйони учнів середньої та старшої школи США, 8 із 10 учнів активно курили електронки. У тому ж опитуванні йдеться про те, що з 2019 року використання одноразових електронних сигарет зросло на 1000% серед старшокласників і на 400% серед учнів середньої школи. Тільки уявіть, 1000%, це ж просто якийсь капець. Але темна сторона вейпів ще полягає в тому, що воно призводить до ось такого захворювання. На що схоже? Так, це ось така візуальна подача того, що називають попкорновою хворобою. Так, виглядає це дуже противно, не знаю як вам, але ну щось таке. Взагалі, попкорнова хвороба – це захворювання легень, яке призводить до запалення і рубцювання дрібних дихальних шляхів. А називається воно так через те, як його взагалі помітили. Ним захворіли робітники на заводі з виготовлення попкорну. Основною причиною хвороби вважається вдихання діацетилу, хімічної сполуки, про яку я згадала раніше, що додає попкорну характерний масляний смак і запах. Симптоми включають кашель, задишку, втому та хрипи. Лікування залежить від ступеня ураження і включає застосування інгаляційних препаратів, а у важких випадках пересадку легень. Але найстрашніше тут те, що ризики хвороб від вейпінгу виходять за рамки пошкодження легенів та мозку. А чи чули ви колись про те, що від вейпу можна просто знепритомніти? Така ситуація сталася у 19-му році в Канаді. 16-річна дівчина на ім'я Декстер після сніданку покурила свій вейп, і незабаром у неї запаморочилось в голові. Приблизно через 3 хвилини вона прокинулась на підлозі з розбитою губою, вибитим зубом та розбитим носом. Всюди була кров. Не розумію, як це могло статись, адже вона завжди була здоровою, спортсменкою, без жодних проблем зі здоров'ям, сказала мати Декстер. Дівчинку відразу відвезли до лікарні і наклали їй шви. Лікар сказав, що у Декстер міг статися судомний напад або непритомність могла викликати різке падіння артеріального тиску. До цього моменту Декстер постійно курила, вже близько 8 місяців. Вона розповіла про те, що спершу вона курила легкі електронки, а потім підсіла на сильніші. Загалом ту кількість, яку вона викурювала за день, можна було порівняти з 2,5 пачками сигарет. Або ось нещодавно натрапила на новину. У спортсмена вибухнули легені через регулярне куріння електронки. Він поєднував регулярні тренування з парінням, і за тиждень хлопець міг викурювати по 4-5 одноразок. Я не знаю, наскільки це багато, тому напишіть в коментарях. У результаті через таке навантаження навколо легень утворилися повітряні мішечки. Якоїсь миті один із них лопнув і стиснув легеню. Хлопець вижив, але обіцяє більше навіть не дивитися у бік вейпів.
Вплив одноразок на здоров'я також фіксують і статистичні дані. Наприклад, у штаті Вірджинія, США, у період з 20 по 23 рік кількість звернень до швидкої допомоги через проблеми з вейпінгом подвоїлась, а це майже 50 тисяч звернень. Але проблеми з курінням на цьому не закінчуються. Нове дослідження університету Сурея показало, що електронки впливають на тривожність і також на якість сну. Вчені виявили, що вейпери більш схильні до депресії, ніж ті, хто ніколи не курив. Одне дослідження навіть підтвердило, що вейпінг сильно впливає на РДУГ – розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Цей розлад проявляється з раннього дитинства симптомами гіперактивності, імпульсивності та або неуважності. Люди з РДУГ мають вищий ризик розвитку залежності від нікотину, адже можуть відчути сильніший зв'язок з хімічними стимуляторами. А ще, коли дія нікотину спадає, симптоми РДУГ можуть посилюватися та призводити до ще більшої розгубленості, дратівливості та імпульсивності. І давайте повернемось до цього закону. Які наслідки цього ми відчуваємо зараз у 2024 році? І я вирішила запитати це у вас. Так, в моєму телеграм-каналі, який, до речі, я дуже активно веду кожен день, і також в інстаграмі. І ось ваші відповіді.
Так, я працював у цій сфері, то трохи розуміюся в цій темі. Було заборонено продавати одноразові сигарети та готові рідини. Самі ж девайси з ринку не вийшли. Стосовно рідин, готові рідини замінили на набори для змішування. Тобто ти купуєш не готову рідину, а компоненти для неї. І вже самотужки змішуєш та чекаєш певний час, щоб рідина настоялася. Плюс-мінус 30 хвилин. В підсумку ми маємо те, що в принципі нічого не змінилося. Але ніхто не відміняв поправки в законі, тому чекаємо, що буде далі.
Ні, нічого такого. Хіба що рідину перестали продавати в готовому вигляді. Тепер тільки самозаміс. А в цілому все як і до цього. Абсолютно ніяких змін.
Я не курю і вам не советую.
Мартік, схоже, цей текст писала не людина. Його створив якийсь розумний бот, як і я, може навіть мій родич. Ха-ха-ха. Звідки ця інформація?
Це з мого телеграм-каналу. Обов'язково підписуйся, бо я там кожен день. А ще ви колись задумались про те, як це взагалі утилізується? І чи взагалі це утилізується? І відповідь дуже проста. Майже ніяк. От, наприклад, коли я шукала про це інформацію, то дізналась, що вирощування тютюну, прикиньте, є однією з найбільш шкідливих для навколишнього середовища сільськогосподарською діяльністю у світі. А ще й відходи від електронок можуть бути гіршими за сигарети. Зазвичай електронки виготовляються з матеріалів, які не піддаються біологічному розкладанню. Дослідження показало, що один недопалок токсичний настільки, що може вбити 50% морських створінь поблизу протягом 96 годин. Тим не менш, тютюнова індустрія не звертає на це увагу. Натомість розповсюджує ідею, що вейпінг рятує навколишнє середовище, не то що звичайні сигарети. Угу. Але, блін, відходи від електронних сигарет задають набагато більшої шкоди.
Повернімось до TikTok і до того, як вейпи та одноразки все ж рекламують себе там, де це заборонено. Відповідь на це питання криється у цьому відео. Тут один єгипетський блогер активно показує вейпи на своїй сторінці, але його чомусь не банять за це. А справа в тім, що він знає, як треба зніматись з вейпом у кадрі, щоб не потрапити в бан. А ще таким чином він залучає й нових вейп-амбасадорів, кожному з яких кидає свою інструкцію, як цього досягти і їм. Тільки послухайте це.
Я хочу поговорити про правила зйомки продуктів TikTok. Це надзвичайно важливо. Чому? Тому що якщо ви не будете дотримуватись цих правил, ваші відео можуть заблокувати. Правило номер 1. По-перше, вироби не можна розташовувати занадто близько до камери. Дозвольте мені показати, про що я говорю. О, ні, занадто близько. Так, нормально.
А що ти думаєш про електронні сигарети? Чи ти куриш, чи, можливо, курив раніше? А після цього відео, наприклад, вже перестав. Таке теж може бути. Я що тут, сижу просто так? Чекаю вас у коментарях. І, будь ласка, не забувайте залишати коментарі від 7 слів і також пальці вверх. Ну, це реально для розвитку каналу дуже-дуже корисно. І я хочу бути корисною для вас, і буде класно, якщо ви також будете для мене корисними. А чи це було дуже по ЧСВ? Ну, по суті, бартер, але не знаю. Дякую тобі за перегляд і до нових зустрічей. Тямпа, підтримуйте ЗСУ.